Ці шкарпетки вартістю двадцять чотири долари прикрасять переможний вигляд Тейлора Таунсенда на відкритому чемпіонаті США. Теніс, мода і особистий стиль, як Тейлор Таунсенд задає тренди на корті. Теніс завжди був не тільки видом спорту, але й майданчиком для демонстрації стилю та індивідуальності. Від елегантних суконь Серени Вільямс до зухвалих образів Наомі Осаки, професійні тенісистки вміють поєднувати функціональність екіпіровки з бездоганним смаком. І ось, на арені відкритого чемпіонату США, Тейлор Таунсенд, перша ракетка світу в жіночому парному розряді, демонструє новий тренд – стильні шкарпетки як ключовий елемент переможного образу. Нещодавній матч у змішаному парному розряді, де Таунсенд та її партнер Бен Шелтон здобули перемогу, привернув увагу не лише до їхньої гри, а й до деталей їхнього вбрання. Особливо виділялися шкарпетки Hugh Slouch, які Таунсенд одягла в цей день. І що цікаво, ці шкарпетки тепер доступні для придбання на Amazon всього за двадцять чотири долари за упаковку з трьох. Шкарпетки як спосіб самовираження більше, ніж просто елемент екіпіровки. Чому шкарпетки стали таким важливим елементом образу тенісисток? Я думаю, справа в тому, що вони дозволяють висловити індивідуальність і додати родзинку до спортивної форми. У той час, як основний одяг для тенісу часто підпорядковується суворим правилам і функціональним вимогам, шкарпетки – це простір для творчості. Вони можуть бути яскравими, незвичайними, з принтами або логотипами, що відображають характер гравця. У випадку з Тейлор Таунсенд, вибір шкарпеток Hugh Slouch – це не випадковість. Вільний крій, ретро-стиль і персоналізована вишивка з двома переплітаються буквами Т, логотипом бренду одягу, який розробляє Таунсенд, створюють цілісний і впізнаваний образ. Це демонстрація не тільки спортивної майстерності, а й підприємницької жилки. Ретро-стиль та американська якість, чому шкарпетки Hugh Slouch настільки популярні? Шкарпетки Hugh Slouch, розроблені та виготовлені в США, справді мають певний шарм. Ретро-стиль, з його широкою обробкою в рубчик і вільним кроєм, повертає нас до золотої епохи тенісу, коли стиль був невід'ємною частиною гри. Американська якість також грає важливу роль, це гарантія комфорту і довговічності. Я як людина, яка цікавиться модою і стежить за тенденціями, вважаю, що шкарпетки Hugh Slouch – це відмінний приклад того, як можна поєднувати функціональність і стиль.
Вони не тільки добре виглядають на корті, але й зручні в носінні, завдяки еластичній гумці, що запобігає ковзанню. Натхнення від шанувальників – історія про Семюеля Л. Джексона та китів-вбивць. Найцікавіше в цій історії це те, як ідея натхнення для дизайну шкарпеток прийшла від шанувальника тенісу, актора Семюеля Л. Джексона. Він назвав Таунсенд китом-вбивцею на корті, і ця фраза підштовхнула тенісистку до створення комплекту, натхненного зображенням косаток. Це прекрасний приклад того, як взаємодія з аудиторією може призвести до несподіваних та креативних рішень. Особистий досвід підказує мені, що такі моменти – це квінтесенція справжнього зв'язку з шанувальниками. Коли спортсмен прислухається до думки своїх фанатів і використовує їхні ідеї для створення чогось нового, це викликає щире захоплення і лояльність. Як повторити образ Тейлор Таунсенд, поради стиліста. Хочете створити свій власний переможний образ, натхненний Тейлор Таунсенд? Ось кілька порад. Вибирайте вільний крій, шкарпетки вільного крою – це головний тренд цього сезону. Вони виглядають стильно і комфортно. Зверніть увагу на деталі, персоналізована вишивка, незвичайні принти або цікаві кольори – все це допоможе створити унікальний образ. Не бійтеся експериментувати, теніс – це не тільки спорт, але й можливість висловити свою індивідуальність. Поєднуйте з класичною спортивною формою, шкарпетки можуть стати яскравим акцентом у вашому образі, якщо їх правильно поєднувати з рештою екіпіровкою. Тенденції в спортивній моді більше, ніж просто функціональність. Історія шкарпеток Тейлор Таунсенд є частиною більш широкої тенденції в спортивній моді, все більше і більше спортсменок розуміють, що їх зовнішній вигляд – це важливий інструмент для залучення уваги і створення бренду. Вони використовують одяг та аксесуари не тільки для покращення своїх спортивних результатів, але й для самовираження та просування свого іміджу. Я думаю, що ця тенденція буде тільки посилюватися в майбутньому, спорт і мода все більше переплітаються, і спортсменки стають не тільки видатними атлетами, а й стильними іконами. Висновок: стиль на корті – це ключ до перемоги. Зрештою, історія шкарпеток Тейлор Таунсенд – це історія про те, як стиль може стати ключем до перемоги, впевненість в собі і усвідомлення своєї індивідуальності – це важливі чинники успіху в будь-якій справі, і спорт не виняток. Коли спортсмен відчуває себе комфортно і впевнено в своїй екіпіровці, він може грати краще і домагатися кращих результатів.
І, звичайно, шкарпетки Hugh Slouch – це чудовий спосіб додати трохи стилю та особистості у свій спортивний вигляд, так що, якщо ви хочете створити свій власний переможний образ, не забудьте про деталі. І, можливо, вам варто прислухатися до думки своїх шанувальників, хто знає, які креативні ідеї вони можуть запропонувати.